Згідно програми житлово-комунального розвитку Нікополя, в цьому році планується відремонтувати покрівлі сорока одного будинку на загальну суму п'ять мільйонів гривень. Пріоритет при цьому надається будинкам, мешканці яких створили О С Б Б. На прикладі О С Б Б «Куба-чотири» влада продемонструвала нові технології ремонтування покрівлі. У будинку по вулиці Барнаульська, чотири більше тридцяти років не було капітального ремонту. Цей дім перейшов в О С Б Б, і вже в цьому році там був проведений якісний ремонт даху, гарантія на який сім років. Тож влада закликає мешканців не боятись та організовувати об'єднання співвласників, а при переході в об'єднання влада повинна зробити капітальний ремонт будинку.
Самый реальный шаг – это выйти, скажем так, э, домам в О С Б Б, и тогда государство обязано, согласно действующего законодательства, сделать капитальный ремонт дома при выходе его с баланса ЖЭКа в О С Б Б. Поэтому все, ничего нет невозможного. Решайте свои, как бы, проблемы в середине дома, принимайте позитивные решения, будьте сами собственниками дома, а уже городской бюджет, управление жилищно-коммунального хозяйства поможет, как правильно это сделать и осуществить капитальный ремонт вашего дома.
Усі ремонтні роботи проводяться за рахунок бюджету, з кишені мешканців не витрачено ані копійки. Окрім коштів за квартплату.
Абсолютно никаких. Э, И кроме как гривну с квадратного метра, гривна десять, они больше ни за что платить не будут. Однозначно. Здесь у нас все уже удел- у нас здесь на этих, на- в этом, в этом микрорайоне есть дома, которые вышли немножко раньше. Так вот, я вам скажу, что там уже даже пластиковые окна в подъезд установлены. Это я говорю тем, тем жителям, которые боятся этого слова О С Б Б. Не надо его бояться, это все в ваших руках. При наличии хорошего руководителя вы будете жить как в раю.
Вже зараз в районі Барнаульської планується відновити роботу опорного пункту міліції. Так мешканці піклуються про свою безпеку. Оплачувати такі послуги буде О С Б Б. Це вже включено до тарифу гривня десять з квадратного метру.